Печериці, опеньки, лисички, білі гриби. Смажені та тушковані, у салаті та запечені з м'ясом. Усі ці делікатеси прийдуться до смаку не одному любителю смачно попоїсти. Проте разом із задоволенням вони приховують у собі неабияку небезпеку для організму людини, а особливої харчової цінності, як виявляється, не мають.
Грибы это как основной продукт питания выступать он не может. Это в качестве каких-либо деликатесных моментов, в качестве люби- э, для любителей подобного рода, скажем, деликатесов, но особой пищевой ценности они не обладают. Только, скажем так, для людей, которые это нравится и в пищу. И, знаете как, культура приема грибов на Руси существует, на Украине существует очень давно. Вопрос звучит в другом: какие грибы, как их употреблять, как их готовить и, и так далее, и так далее.
Особливо небезпечні дикорослі гриби, адже отруїтися можна навіть їстівними та правильно приготованими грибами. Лікарі говорять, що є різниця між прийомом грибів, які виростили штучним шляхом, і дикорослих грибів, і виділяють кілька видів отруєння грибами.
Даже если эти грибы, э, скажем так, э, пригодные для приема в пищу, то если они собраны в экологически неблагоприятных районах, возле мусорников, возле дорог, гриб, он работает как губка, он накапливает на себя, тянет на себя из внешней среды токсические продукты. Если такой гриб даже правильно приготовить и употребить в пищу, то естественно, что будут э, признаки отравления, признаки проявления токсич- токсического характера того, тех продуктов, которые приняты. Второй вариант отравления — прием в пищу истинно э, не съедобных грибов и в частности бледной поганки, мухомор и так далее.
Нерідко труяться грибами навіть досвідчені грибники, які можуть сплутати їстівні делікатеси з блідою поганкою. А вона небезпечна тим, що позбутися її токсинів неможливо, як би її не готували. Від отруєння блідою поганкою дев'яносто відсотків пацієнтів помирає. Тому лікарі наполегливо радять олександрійцям не зволікати, якщо після прийому грибів вам стало зле.
Ни в коем случае нельзя списывать на что бы то ни было, э, на какие-либо другие заболевания, если есть прием дикорастущих грибов. Если после приема дикорастущих грибов через два-три часа, через шесть часов, через двенадцать часов, бледная поганка даже через семьдесят два часа возникает э, расстройство стула в виде поноса, рвота, тошнота, головокружение, нужно обращаться немедленно за медицинской помощью.
Батькам лікарі нагадують, що гриби дітям давати не можна взагалі, навіть їстівні. Печінка дитини недосконала, і вживання грибів може викликати токсичне ураження печінки і всього організму малюка.
Вообще прием грибов маленькими детьми — это ну, нонсенс, который не должен существовать вообще, мне кажется, в природе. Особенно прием дикорастущих грибов. Взрослые могут, имеют право рисковать, имеют право их принимать, это выбор каждого, ну а детям, я считаю, это просто преступление.
Лише цього року до Олександрійської районної лікарні потрапило четверо пацієнтів з отруєнням грибами. Тому лікарі вкотре звертають увагу олександрійців, що вживання дикорослих грибів – це щоразу небезпечна гра з власним здоров'ям і життям.